У православних і греко-католиків сьогодні розпочався Різдвяний піст. Він триватиме 40 днів і завершиться у свято Різдва Христового 7 січня. У цей період забороняється вживати м'ясо, вершкове масло, молоко, яйця та сир. А в суботу і неділю та у святкові дні дозволяється їсти рибу. Посту можуть не дотримуватися хворі, літні люди, зайняті на важкій фізичній роботі, вагітні й діти. Дієтологи ж вважають, утримання від тваринних жирів корисно для здоров'я. А священники наголошують, головне під час посту очиститись духовно.
Піст ні в якому разі не повинен перетворюватися на дієту. Піст – це час такого внутрішнього заглиблення, самоаналізу та наведення порядку у своїй душі, якщо казати це простими словами. Тобто за час посту людина, перш за все, має не тільки дотримуватись харчових якихось предписань церковних, але заглибитись у самого себе і співставити своє духовний стан свій із тими заповідями, котрі ми знаходимо в Євангелії.